Загадки про хліб та хлібобулочні вироби. Хоч не солодкий, та дуже смачний, хоч сам маленький, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, й малі. Так, звичайно, що це хліб. І пухненькі, і смачні, і з пшениченькі вони, зі здобного тіста, просяться, щоб з'їсти. Що це? Так, це пампушки. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка всерединці. Це бублики. Круглий, мов сонечко, щедрий, мов літечко. На стіл просунеться, стоїть, красується. З печі на блюдо, їжте мене, люди. Так це ж каравай. До дітей на кожне свято просять в гості завітати, бо солодкий і смачний, здогадались, хто такий? Так, звісно, що це святковий торт. Тісто, ягоди і крем, шоколад, прикраси, джем. Дуже страву цю люблю, її в кондитерській куплю. Так, це такі солоденькі тістечка. Теплі, круглі та рум'яні, дуже смачно зі сметаною. Пригощаємо ними всіх і дорослих, і малих. Так, це млинці. Молодці! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!